Добрий вечір, шановне товариство. шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийшла весна. Снігу у нас і не було як такого покрову, але розтопився, земля ще в глибині трохи замерзла. Але вже якщо посадити якийсь кущик винограду чи деревину, то можна. Пора вже ремонтувати шпалеру, підтягувати проволоку і чекати тепла, щоб можна було піднімати виноград. Але я це буду робити не раніше, як за місяць. Чим подовше буду намагатися стримувати його, щоб він був в землі схований, щоб уникнути зворотніх заморозків. Але виноградник і сад нас вже кличе. Всім міцного здоров'я і до зустрічі в наших садах і виноградниках. До побачення!